Фриволі серйозний хлопець, фриволі серйозний хлопець, відчувайте бить фриволі. Фриволі серйозний хлопець, ти відчуєш мить тату, як війни почнеться в War of city, War of city, War city, War city. Фриволі, він серйозний, він серйозний хлопець, так відчує.
Добре.
О, Фріволі! Фріволі, ти куди?
Я поки що десь не йду, але, ну, пізніше, коли ми зробимо вже свій план, то піду на роботу.
А, ну добре, почнемо. А який наш план?
Полягає в тому, як схопити. Ха, схопити?
А, та, у цей капап там і у той.
Розумію, а не...
А, генерал, ну добре.
Добре, я вже піду. Угу.
Е? Так, можна в першій ночі напасти, там буде грабіж. Так, грабіж. Під банком. М, Так. Домовимося сьогодні, в першій ночі. Йдемо грабувати цей банк цього кафе. Угу, добре. Добре, ей.
Хм. А це ідея. А, точно, вже закінчила зміну.
Що? А, а чого?
А яка зараз година? А, сімнадцята. Добре. А я прийшов в дев'ятій.
О, Фріволі, ти прийшов?
Е, так, і в мене є новина.
Е, яка?
Е, сьогодні в першій ночі буде грабіж того кафе, ну, манга кафе того.
А, кому ти працюєш? Ну, і яке мені діло, що там його грабують, чи як?
Ми можемо самі грабувати це, і ми зможемо заполучити самі ці гроші.
І...
У мене є план.
Біль добре. Біль вас стане.
Приманкою, і я, і я таки не домовлялася, я проти того.
Ти гроші хочеш?
Ну, хочу.
Тоді, як ти хочеш ти гроші, ти будеш станеш приманкою до поліціянтів.
Приманкою до поліці... поліціянтів?
Ну, їх затримувати. А то коли ми е, вони затримаємо і просто винесемо гроші.
Мгм. За допомогою мене. Та, дуже добра ідея.
А, там же будуть ще два е, три грабіжники.
Ей, та, там ще якісь.
А, це не проблема, у мене є граната і пістолет.
Е, звідки?
А я ж був, я ж був солдатом в, в,
Та він не, мо- не може добре. Та він не може добре говорити.
А, точно, згадав, я був солдатом в війні, і тому мене йде ця зброя.
А, тобі дозволили. Тобі дозволили взяти ці, цю зброю до, те, до себе?
Ну так, а що?
Е, ну, добре, я нічого не скажу. Добре.
Ми
М, Добре, як ми вже цей план, то ми майже готові. Тільки ще раз постійте, яка зараз година? А зараз сімнадцята. Ага, добре. Через вісім годин ми, нам придеться це робити.
А, ну до чого. От пам'ятаю на війні! На війні з пурами ми теж робили плани проти своїх ворогів, ну і інших.
Ти вже так казав.
Ну, а, не просто плани. Ми робили плани проти... Гей, пура. Що? У мене є план. Який? Давай ми... Ми, ми крали гроші в інших ворожих солдатів.
Що? І, і, ви...
Ми це робили. Не ідея. Давай ми просто вкрадемо у цих ворожих солдатів їхні, ну, там гроші, там щось інше. Давай. Продамо це. По собі заберемо, так буде більше боєприпасів. О, давай. Получили крові. Ой, ну, вороги. Добре, ми йдемо їх е, грабувати. Угу. Серйозно, тисяча двісті доларів. Могли бути більше.
Ну не переживай, нам це вистачить. Ми двоє можемо це розділити.
Ага, добре, тоді тобі десь е, тисяча п'ятсот, тисяча п'ятдесят доларів, а мені теж тисяча п'ятсот п'ятдесят доларів.
Ти що, не вмієш рахувати, чи що? тисяча двісті доларів. Значить, кому тисяча сто доларів мені, тисяча сто тобі.
А, та, точно забув.
Все поділили.
Добре, а, добре, тоді я піду.
Ви грабували цих ворогів?
Ну так.
А, добре, повернемось до нашого плану.
А, грабіж нашого ворога. Тож, ви перші ночі не будете грабіж?
Так. І де твоя зброя, старий?
А, а зараз принесу. Воно він, він в підвалі.
Тобто.
Ну, знаєш, де я зберігаю, я зараз принесу.
М? І де зброя?
Подивись в... Е, ну, там.
М. Добре.
Ну, я скажу, що це тільки половина.
Тобто.
А, я би хотів ще сказати, що в мене є цілий склад зброї.
З- Що? Звідки?
А, мені просто, я їх просто підкупив.
І- Просто підкупив?
І за скільки?
А, ну, я купив за два мільйони, два мільйони доларів цей склад. Мені типу того вистачило.
Хм.
Навіть не жадні.
М. Добре, нам того вистачить.
У нас же троє.
А я?
Це ж приманка. Приманкам не, при- не потрібна зброя.
А, ну те, та, точно.
І там ще гранати, щоб ми могли пробити стіну і зупинити тих. М, Я ще один принести ще до до гранати, щоб їх усупити.
Угу, добре, ми готові.
А, а вже ж ми готові, Фріолі.
Як так вийшло, що ти їх підкупив?
Ну, їм просто то ця ціна підійшла, і вони продали за два мільйони доларів цей стіл склад зброї.
Мені здається, що ти на це коштує. Мені здається, що це буде коштувати м, дуже дорого, ніж два мільйони доларів.
Е, можливо, що так, але я не знаю.
Так. Ти не переживай, він буде дуже повний дивний. І не забудь свої таблетки, дід.
А? Що?
Він сказав таблетки.
А, точно, добре.
Добре, я піду.
Угу, добре, йди.
Через вісім годин йдемо в наступ.
Добре.